Культура – це душа народу, його генетичний код. Через культуру кожне нове покоління, вступаючи в життя, відчуває себе частиною цього народу. Лише культура збагачує народ загальнолюдськими надбаннями, залучає людину до творчості, виховує в ній і духовно-моральні, і господарсько-ділові якості. Культурний імідж нашої України – це пам'ятки архітектури, визначні місця, мальовничі споруди, наші звичаї та традиції, а також це талановиті люди, які збагачують своїм талантом нашу культуру. Буває, часом сліпну від краси, спинюсь, не тямлю, що воно за диво. Оці степи, це небо, ці ліси, усе так гарно, чисто, незрадливо, усе як є, дорога, явори, усе моє, все зветься Україна, така краса, висока і нетлінна, що хоч спинись і з Богом говори.
Але є у нас щось особливе – це наша вишиванка. Вишиванка – це унікальний символ, який об'єднує нас всіх дуже різних українців за політичними і релігійними поглядами, за мовною ознакою. А українець, де б він не проживав, все одно одягає вишиванку, незважаючи ні на що. У вишитій сорочці зберігається пам'ять українського народу та повага до його історії. Тож одягайте вишиванку на будь-який смак і колір, де б ви не були. Вдягни свою чудову вишиванку. А українські вишиванки – диво, у ній народокод його душі, і кожному в ній зручно і красиво, вдягнути ж вишиванку поспіши. І ходи у ній по цілім світі, і мовою своєю розмовляй. І хай сміється сонечко в зеніті, ти рідного свого не забувай. Бо в ньому все – ліс, гори й долина, і річечка, і маленьке джерельце. Твій рідний край – чарівна Україна. І мати, і батько, пам'ятай про це. І хліб на вишиванім рушникові, і пісня, що до серця пролягла, і краєвиди навкруги чудові, і стежка, що у всесвіт повела. Вдягни свою чудову вишиванку, відчуй в ній ласку і душі тепло, і чистий ранок в ніжному серпанку, і те, як добре з мамою було.